Треба міняти наратив переговорів. Наші емоції, наші сльози більше не працюють. Треба працювати роботою, аргументами, досягненнями. І тоді все в нас вийде. І з членством Європейського Союзу, незважаючи на Стефанчука і Стефанишину, чи позиції по там, Орбану, Фіцо, чи республіканцям. Я наголошую, що якщо так працювати, не буде нічого. От подивитися на їх ефективність роботи. Тріумфально вони оголосили, що ми привезли 35 мільярдів доларів приватних інвестицій. Скільки? Пройшло роки після цього? Ноль. Потім вони поїхали до Риму, оголосили знову під 30. Ноль. Потім вони поїхали до Лондону, оголосили, що вони всіх залучають інвесторів приватних, які мають замістити публічні фінанси. Ноль. Вони не вміють і в них не виходить. І це, я не кажу, що це легко. Але для того, щоб отримати результат, треба об'єднатися всім. Потім вони поїхали до Вашингтону, сказавши, що вони будуть мати зустріч з конгресменами, демократами і республіканцями, і протягом тижня отримають рішення Конгресу. Ноль. Потім вони поїхали до Мюнхенської безпеки, не пустивши туди Порошенка. Потім на Мюнхенську безпекову конференцію, не пустивши туди Порошенка. Одна із найбільш невдалих конференцій. До цього вони їздили на Вільнюський саміт, не скориставшись цими можливостями. Друзі, треба вилізти із теплої ванни і думати, що у вас все виходить. Бо результату немає. Об'єднатися всім, сісти всім не за стіл переговорів, в одну лодку і перемагати. Не нехтуючи жодною надією, жодною можливістю. Тому що по-іншому у вас не виходить. Давайте об'єднаємося, ми підставимо плече і спробуємо досягнути результату. От мій результат, яку я прагну, це членство України в НАТО.